Кожного року Україна не перестає дивувати Європу своїми артистами. Нині вся увага прикута до гурту «Tvorchi», що перемогли у нацвідборі. Зараз їм як ніколи потрібна перемога і підтримка наших шанувальників. Тож, чи вважають вінничани гурт достойними перемоги у головному пісенному конкурсі Європи? Ходімо, запитаємо.
Мені подобається їхня творчість і взагалі я дуже мені подобаються українські виконавці наші зараз. Вони великі молодці, і я впевнена, що Україна переможе у всьому. І у Євробаченні також.
Звісно. Наші переможуть кругом у всьому. Не тільки в Євробаченні. Чому Tvorchi переможуть? Тому що це український народ, у них є тяга до перемоги.
Я дуже вірю в те, що якби вони себе покажуть дуже гарно, звичайно. Я також дуже люблю українську музику, особливо зараз це більш актуально, напевно, що ніж було раніше. От, і насолоджуюсь зараз просто. Дуже багато українських гуртів, які дійсно гарно представляють Україну.
Я думаю, що це якби не дуже формат Євробачення, це перше. Друге, скоріше всього, виграє точно не Україна, <laughs> тому що Україна вже вигравала <laughs> минулого року.
Так, звісно.
Чому?
Тому що вони творчі. Чув отзиви і чув, як люди від, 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 відзиваються від них, то, мені кажеться, так, переможуть по-любому.
Я думаю, що вони переможуть, тому що це український гурт. Україна зараз сама, мабуть, обговорювана країна. І попередній досвід, досвід гурту «Калуш». Тому підтвердження, я думаю, ми тепер будемо все вигравати, <laughs> якщо чесно. Хлопці дуже талановиті, роблять дуже класну музику. Я думаю, що у них є всі шанси перемогти.
А я не фанат групи «Tvorchi», я майже нічого з них не чув, але е, сподіваюсь, переможуть, і сподіваюсь, переможуть не з політичних причин, а переможуть е, тому, що найкраще виступлять.
Чесно, я їх мало слухаю, то я не знаю. Дай Бог, щоб виграли.
Я не дуже добре знайома з їхньою творчістю. От, ну так чула то, що вони тоді показали. Я хочу, щоб вони, якщо перемогли, то по-справжньому перемогли. Головне, щоб це була дійсно перемога, достойна, а не тому, що ми українці і що ми попали в таку ситуацію, і нам всі співчувають.
Будемо надіятися, що так.
Чому?
Е, тому що українці дуже талановиті люди. От. І нам, нам все можливо, все під силу, так сказати.